Всім хай, з вами я Тігр. Це вже друга серія виживання 1000 днів в Майнкрафт. Ось де він. За цей час я не вставив серію, як я побудував хату. Тут є перше ліжко мого брата і моє ліжко. Тут я собі дах, думаю. Таке так би піде. І все буде дуже круто. А поки нам треба добивати ресурси. Ми посадили тут дерева. Ну, і думаю, і ще буде треба якусь деревню, городів більше зробити, щоб було більше їди. А поки що хата ще не дороблена, але все нормально. І нам треба, думаю, ну, більше всяких речей. О, цей сичий, щоб ви розуміли, тут кожен день берет і ось так делает. Сичик кухнутий. І нам треба, не знаю. Хочу я за 1000 днів тут посадити великий ліс. І із деревні зробити якесь таке мале місто, типа. Ну і щоб тут все було все нормально. Думаю, це не факт, що ми 100 днів візьмемо, а 1000 взагалі дофіга все буде. Отого це буде дуже тяжкий челендж для нас. І ми навіть Майнкрафт один раз це все життя проходили. От і ще наша цель буде пройти Майнкрафт. Я йду поки що добуду щось. А менший брат пішов добивати дерево, краще шукати їжу, добути побільше дерева. Я так подумав, хочу в саді хати у нас зробити таку, типа, шахту. І, коротше, хочу тут зробити шахту. І не знаю. Тут буде шахта, в ній я буду добувати ліс. І думаю, добуду хоч пару стак камня, і буде норм. Все викопав шахту до камня, поки копаю камінь, поки він усе десь, певно, добув дерево стак. Він там знайшов портал, мені вже говорить. І там може бути свої єси. О, я поки добуваю камінь. Ще я його запитаю, скільки він добув дерева. Скільки ти добув дерева?
Три стака і 13.
Ховали 3 стака 13, бо я не знаю, чи там буде чути відео. То нормально. Чого навіть багато. Потім ще тут деревні, не знаю, хочу всього додати, бо я лично вже добув два стака камня. Два стака і 41 камня. Оце вже дуже круто. Я тут вже викопав ось таку яму. Буду, потім викопаю ще, якось дуже скрафчу і хату улучшу. Я йду вже спати.
Так, іду спать. І о, все, спаки. Споки, моки, нахуй. Нафіг. І я заспавнився і зараз тут. Рум-тур по хаті за 5 баксів. Так, тут там дах вроді ось десь з цієї сторони нормально. Ну, з цієї сторони це якийсь не дах, а парацетамол. Йому треба, певне, зробити ось так цьому парацетамолу. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. О, во, зашибись, ось так. О, єс, так, треба тепер так з другої сторони все буде. Не хата, а люкс номер отей. Люкс отей 5 зв'язочок. Все, імба просто. У нас тут весь ліс, цей менший брат посадив тут кучу дерев. Тут усе якийсь міні-ліс, тут капець як файно. Зараз ще берези виростуть. Ну, я берези поломлю, бо вони не будуть вписуватись, бо все-таки дуб та й дуб, а тут якісь чотири берези. Тим часом у нас ще п'ятий день, ось я маю спальня, усе п'ятий день. Сай ніч. Ну, думаю, чи ще і дозвемо до дня 10-го хоч ще. А так поки що, думаю, може в деревні стіну зробити і деревню повністю освітлити. Буде взагалі, мобів не буде в деревні. А це вже таки нормальна, нормальна ідея. Це ще я хочу ось кучу вугілля переплавити. Яке вугілля, блін. Просто капець, спутаю все. Зараз, певно, буду лягати вже спати. Ну все, йду спати. Коротше, ну тут все уютний комфорт. Спать. Я сказав спать. О, спати. Ё-моё, я сквозь текстурки виджу, імба. І я опять спавнюся тут. А, шостий день, ще 4 дня. Я пойду задрочить в YouTube, а не записувати відео туди. Хочу собі 1000 підписників, монетизацію, щоб собі менше брати нормально купити. Хочу купити, я ще на ютубі збираю на Bugatti Sport GT. Надіюсь, я так назбираю на Bugatti Sport і буду ганяти. І це все буде імба. Я сейчас з хавчика подохну. Коротше, там мій цей брат пішов. Ну, добивати. І, типа добивати. Типа нічого не добивати, просто якісь шукати приключення на свою жопу. А цей ліс не хоче якось зробити. Ну він такий файний, ну мені прийдеться. <laughs> Так, коротше, скільки ми там древесного угля. Ого, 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 ого. Це імба. А спочатку мені все треба не потрібно нафіг сундук. Ось ще, ось ще.
Ось ще, ось ще, ось ще. Ще, ось ще, ось ще, ось ще. Коротше, 5 заліза швидкість в мене є. Капець нафіг. Так, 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 що я можу сделать? Ну що, хочу в деревні, щоб побудувати нам другу хату. Щоб тут було більше таких хатів. Це буде наша основна хата, де ми спимо. Я зараз ще побудую склад. Коротше, це буде наш склад. Да, у нас склад буде просто так кам'яна коробка з двома дверьми. Сюди я поставив кучу сундуків, а за цей час дороблю дах. Ну, сюди просто буде кучу речей. Зараз поставте в цей склад останній сундук. Та поки цей менший добиває десь там речі, я вже поставив сундуки. Сюди, певно, буду ставити всякі речі. Ну, а поки що йду, певно, в шахту, бо скоро ніч. У нас тим часом все йде сьомий день. Я йду шукати залізо. На сьогодні відео, думаю, закінчуємо. Це була друга серія. А з вами був я, Чігел. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, у нас по світі буде 1000 підписників. І всім пока.